Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі впіймали коригувальника, який раніше воював за ДНР у батальйоні «Восток». Мешканець нашої області у 2014 році підтримав бойовиків, відслужив рік, оселився на Донеччині. Аж тепер таємно приїхав до родичів у Запоріжжі і переховувався. Його взяли під час фіксації одного з військових об'єктів. Рашисти продовжують атакувати мирні міста й села вздовж лінії зіткнення. 36 обстрілів з артилерії, 2 авіаудари. У Степногірську снаряд пробив дах дев'ятиповерхівки. В Оріхові копи врятували 56-річного чоловіка, якому прошило уламком живіт. Росіяни скинули на місто авіабомби, коли той порався по господарству. Пораненому надали невідкладну допомогу та евакуювали. З водойми на Запоріжжі дістали уламки російської ракети. Сапери ДСНС також знайшли і вилучили залишки снаряду від зенітно-ракетного комплексу «Тор», касетний елемент та постріл від гранатомету. Окупанти віджали черговий бізнес у Мелітополі. Популярну кав'ярню «Буланжерії». Про це у соцмережі написала її власниця Уляна Симоненко. Ключі у неї забрали ще в серпні, а тепер жінка побачила новий акаунт її закладу в інстаграмі з анонсом про відкриття. У Запоріжжі шахраї робили фейкові документи для росіян, зокрема паспорти і спецперепустки у комендантську годину. Серед основних клієнтів колишні зеки, причетні навіть до вбивств, які платили за підробки від 2 до 3 тисяч доларів. У списку послуг були також довідки для ухилянтів і візи для виїзду за кордон. У банду входили 5 мешканців області, для яких це буде не перший строк за ґратами. Повістки їх тепер військкомати можуть видавати незалежно від місця перебування зобов'язаного на військовому обліку. Про це йдеться у постанові Кабміну. Нічого нового, комунальники вирили котлован, полагодили комунікації і кинули яму. Мешканці бульвару Центрального у Запоріжжі 1,5 роки обходять траншею, яку їм лишили після ремонту. Злива підмила землю під асфальтом і тротуар провалився. Лисеня Гаррі – так звуть малечу, яка вижила після нападу собаки у покинутому дворі у Вільнянську. Порятунком лисеняти нині займається запорізька зоозахисниця Олеся Кулик, яка і поділилася милими знімками. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.